Повномасштабна війна застала Ігоря Кримчука під Золотим на сході України. За рік до російського вторгнення він підписав контракт зі Збройними силами. Був стрільцем-помічником гранатометника. Сам Ігор з Городища Луцького району. І додому, каже, повернувся раніше, ніж думав, через поранення.
Міновибухова. Підкинуло на 10 метрів в мерзлий мішок. Бронежилет аж по швах розлетівся.
Чоловікові пощастило вижити. Тільки от від травм, отриманих минулої весни, оговтується й досі.
У мене була ліва рука поломана, зв'язки в коліні були порвані і стопа звисала. І також була від удару легеня пробита, лопнувши.
Після лікування чоловік у буквальному сенсі вчиться жити заново. І хоча з тростиною, але вже може ходити. Цьому завдячує Центру реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Каже, саме тут його поставили на ноги. А таких історій, як у Ігоря, тисячі, певнить завідувачка відділення реабілітації Альона Черкавська.
Працюємо після поранень, після вогнепальних різних поранень, травми різні, які були завдані, ну, також і їхні наслідки цього всього, тобто порушення нервової системи.
Директор медзакладу Ігор Гнетньов каже, що реабілітація після травм – надважливий етап, якого не можна пропускати.
Нас в медичних інститутах, університетах вчать боротися з хворобою. І, на жаль, невелику увагу приділяють до того, як людині жити з цією хворобою.
В залежності від діагнозу, важкості поранення та ускладнень, реабілітаційний курс триває від 14 до 21 дня, а то й більше. Далі робота вдома та постійні консультації з медиками. Випадки, коли військового прооперували й одразу відпустили додому, недопустимі.
Успішна реабілітація – це та, яка сформована, спланована. По-правильному ми повинні глобально дивитися на пацієнта нашого, який поступає, і загальний реабілітаційний план проводити.
У центрі реабілітації працюють із травмами опорно-рухового апарату, неврологічними порушеннями, ампутаціями, надають психологічну та психіатричну допомогу. Нині тут 30 стаціонарних ліжок, 250 людей – це комфортна кількість пацієнтів за день. Потреба ж значно більша, тому у планах розширення центру. За словами Ігоря Гнетньова, до такої ситуації були не готові не те, що у Луцьку, а по всій країні.
Ми навіть не зробили висновок з того, що колись радянська Україна приймала участь в війні в Афганістані, реабілітації як такої практично не було. З 2014 року, коли почалася війна в Україні, власне на Донбасі, коли втратили ми Крим, ми теж висновків не зробили. І системно реабілітаційна система практично не будувалася.
Тож повномасштабна війна спонукала українських медиків працювати у прискореному режимі. Нині, каже Ігор Гнетньов, лікарі медзакладу вчаться у закордонних колег. Також працюють над грантами, адже конче потребують нового додаткового обладнання.
Це лабораторія ходи. Це дуже важлива річ, яка дасть можливість після поранень та й взагалі будь-якій людині Поставити правильну ходу для того, щоб зменшити навантаження на суглоби, на хребет, які в подальшому тягнуть хронічні захворювання, можливо, навіть реконструктивні операції заміни суглобів.
Також у планах закладу придбати екзоскелет, який допоможе людям, що втратили нижні кінцівки та мають травми хребта, стати на ноги. У більш складних випадках, як в Анатолія, допомогти стати максимально мобільним на колісному кріслі. Чоловік отримав осколкове поранення у потилично-скроньову ділянку голови під Бахмутом. Як наслідок, паралізовані дві ноги та ліва рука.
Ми почали його садити піднімати в ліжечку. Ну і ми витримували так до 5-6 секунд, максимально до 10, це в такому от 90 градусів, щоб у нього була спинка.
За 2 тижні роботи успіхи значні.
Ми практично вже можемо необмежено сидіти в ліжку. Ми можемо рухати плечами, ми можемо робити рухи головою в різні сторони, повертати. Молодець. От.
Лікарка каже, у планах до літа пересадити Анатолія у колісний візок та поїхати разом на риболовлю, адже це одне з улюблених його занять. Бо важливо не лише врятувати життя людині, а й допомогти їй прийняти нову реальність та повноцінно жити далі, хай із отриманими травмами. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.